Всім привіт! В цьому відео я продовжу розповідати занепад Османської імперії, а також заодно й перейдемо ненадовго до тем, що зробив Петро Сагайдачний для України і чому, як ви бачите на карті, Речі Посполитої більше немає. А все це через те, що Річ Посполита була ослаблена. Петро Сагайдачний допомагав Речі Посполитій спочатку для того, щоб здійснювати походи на Велике князівство Московське. Однак потім Річ Посполита ставала дедалі слабша. Врешті-решт відбувся її поділ. Остаточний. Було три поділи Речі Посполитої. І в 1795 році Річ Посполита була поділена остаточно. А тепер більш точніше про Османську імперію. Ситуація в османів була не дуже, так як вона вже починала втрачати території і стабільність. За винятком у 1798 році Франція під проводом Наполеона Бонапарта спробувала висадитися у Єгипті. Висадка проходила успішно. Їй навіть вдалося просунутися до Сирії. І так, казалось би, Османській імперії був кінець, так як в османів було старіше озброєння. Однак тут на поміч їм прийшла Британія і допомогла їм. Завдяки чому османам вдалося вибити французів зі своєї території. В результаті чого Наполеон Бонапарт зазнав поразки і був повністю відтіснений з Сирії та Єгипта. В результаті чого Османська імперія перемогла за підтримки Британії. Однак Османська імперія, попри перемогу, вже була ослаблена і не мала ніколи таких же територій, як в 1590-му. Ось чому Османська імперія ослабла і вже ніколи не була такою наддержавою, як була раніше. Також Османська імперія колонізувала нові території в Африці, що дозволило їй збільшити вплив в Африці. Однак вже це не був той вплив, що був в Європі раніше. Ну а в наступному відео я розповім про те, як Османська імперія спробувала завадити першому сербському повстанню діяти, і як Російська імперія ще більше відтіснила османів геть. Ну а на сьогодні все. До побачення, гарного дня.